Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати в духовці рулетики з лаваша із сиром. Це дуже смачно виходить. І покажу вам, як я це буду робити. Покажу вам, я взяла таких два лаваша. Такі вони, коли розкладати. Я їх розріжу отак пополам, як вони складені, так і розріжу. Сир взяла у мене домашній, можна такий сир купити, сметана для заливки, яйця для заливки і яйця для сира. У мене трошки суховатий сир, я взяла 3 яйця. Якщо не дуже, можна тільки 2 яйця. Можна ще сметани додати до сира, теж дуже добре буде. І сіль мені потрібна. От і все, що мені потрібно. Зараз замішаю сир, наріжу лаваш і покажу вам. От візьму так соли, чайну ложечку, у мене тут десь 500-600 грам сира. Ще взяла. Ну, сіль додається за смаком своїм, додавайте. Трошечки перемішаю сіль. Тепер візьму вилочку, так, яйця, вилочку трошки переб'ю. Ну, отак, щоб розійшовся білок добре, жовток і досить. А зараз перемішаю, попробую на сіль і подивлюся, чи треба щось сюди ще додавати, чи не треба. Заливку. Теж додам трошки солі от сюди, поки отак, пів чайної ложечки. А потім попробую сметану, коли залью, ще чи треба буде, додам. І отак теж вилочкою гарненько переб'ю яйця. Яйця отак трошечки перебила. І поки сметану не буду додавати сюди. Я спочатку буду робити рулетики, тому що мені сметана треба ще для лаваша, щоб змащувати от лаваш. Коли зараз я покажу зараз, що я буду робити. Поріжу зараз їх. Я взяла таку формочку. Зараз трошечки поставила сюди масло. І зараз змастю її маслом. Небагато, чуть-чуть масла. Покажу вам, я на такі полоски порізала лаваш. І тепер буду зараз змащувати лаваша трошечки сметану. Сметана у мене теж домашня, така вона не дуже густа. А ви беріть, яка є, таку і беріть сметану. А тепер буду ставити сир. У мене сира є багато, я буду ставити його так, щоб гарненько було на лавашове сира. Ну, отак. А тепер буду закручувати рулетик.
Отак. І отакий рулетик виходить. Взяла ніж і отак буду нарізати їх. Отакі. І буду зараз їх отут складати так, щоб гарнесенько вони в мене помістилися тут. Рулетики я отак склала, всі зробила. Бачите, аж трошечки так, трошки замала формочка, але отак я їх сюди притиснула. Нічого, це можна так притискати і ними там мостити їх, як влазиться. Ну, бачите, сира трошки забагато, ще на один рулетик можна було зробити. А тепер буду робити заливку. Яйця. Всю сметану не додала, не знаю, там, можливо, і не треба буде усієї. Зараз побачу. І тепер буду заливати. От і досить. Заливочки досить. Так, скажу, що я духовку включила вже на 200 градусів. Ну, я свою включила на 200 градусів, а ви вже дивіться по своїй духовці. Іду ставити в духовку. Рулети вже спеклися, запікалися в моїй духовці при 200 градусів 25 хвилин. А ви вже орієнтуйтеся по своїй духовці, десь 25-30 хвилин і більше їм не треба. І зараз покажу вам, що вийшло в мене. Я візьму отак гаряче ще. Пече формочка в руки. Ну і отак. Отакий. Отут. Отакі получилися. Це є дуже смачно, такі смачненькі, такі м'ягенькі-м'ягенькі, вони не засохлі. Дуже. Це є дуже смачно, так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі рулетики, приготуйте і ви. Це просто, швидко, і, як я кажу, смачно. І дуже вам гарно всім буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. А особливо дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. І щоб головне були всі здорові і поскоріше нам мирного неба над нами. Ну і тоді до зустрічі!